Схід сонця, мій перший схід сонця в селі. Зараз покажу, як це виглядає. Ходжу босим по травичці, помедитував. Чому так рано встав? Я зазвичай сплю в такий час. От, не через те, що я такий замотивований вичитати мантру, послужити Богу, віддати ранок Богу. Звісно, це все хочеться. Але тіло каже інше, в розумі нічого Богу не хочеться віддавати, ніякий світанок, хочеться все собі, хочеться все проспати. <laughs> О, да, така от егоїстична модель поведінки відіграється. Хоча я розумію, що це неправильно, але я дію саме так. І молюсь Богу, щоб це змінилося, да, щоб мої смаки змінилися, щоб моя загальна гуна піднялася, щоб карма трошечки спростилася, і я хотів робити для Бога більше. На жаль, зараз так, в 3:30 пробудився від алергії, почав чхати, шморгати і ще годину так помучився, потім зрозумів, мені треба вставати і йти медитувати. Справа в тому, що в мене на декілька видів рослин, на їх цвіт алергія, і на півдні України це проявлялось дуже сильно, тут на заході цих трав немає, але ми заїхали, поки що не поміняли меблі, старе ліжко, старий матрас, звідти пил, я так розумію, на нього в мене ця алергія. Вчора якось вдалося алергію цю в 5 ранку таблеткою прибити. От в 6 <laughs> вирішив доспати, ще досипав, а сьогодні от в 3:30 таке сталося. В 4:30 я вже піднявся, зрозумів, треба йти медитувати. Сів, взагалі вітерця немає, досить тепло, таке відчуття, що градусів 20 точно є. Накинув на себе покривальце, всівся і вичитав всі круги необхідні мантри. Дуже добре пішло, вдалий час, саме в цей час медитації, молитви, служіння Богу найкраще, віддати ранок Богу, це означає не віддати той ранок, який от сонце встало і почало світити, то вже, друзі, так скажемо, кінець ранку, а саме краще це зробити всю практику, необхідне все служіння, всю садхану ранкову до сходу сонця. Оце називається Брахма Мухурта, оцей час найкращий. Зараз покажу, що... А там в нас ще немає сонця. Я хочу йти приготувати кашу поїсти. У мене кохана вже мала прокинутись, вона вирішила трошки доспати, в неї сьогодні багато справ, багато планів. Зараз має відправити дощечки, які в мене замовили, також чаї. Думаємо влаштувати якийсь такий розклад відправок, чи 2-4 рази на тиждень.
От, так що так. О, ще якась зірка світить, але тут на камері вже не видно. Остання зірка зараз погасне, і я думаю, що вийде <laughs> сама основна зірка, а по ведичному планета Сонце. А я поки що іду готувати їсти. Я думаю, що покажу, яку саме кашку я варю. І це мій стабільний, постійний сніданок. І це мій ідеал, друзі. Я перевіряв багато варіантів, і саме ось в такому варіанті я найкраще наповнюю зранку, багато сил. Потім вип'ю чайочок і справи далі. До речі, по вчорашньому дню, чим займався, коротко, мало знімав, хотів зробити взагалі повністю паузу від блогерства, від зйомки, але все-таки дещо відзняв. Сьогодні продовження, точніше, фініш. І, друзі, далі <laughs> треба розбирати коробки. І ще сьогодні нас попросив батько деяку роботу зробити. Я покажу, що будемо робити. І вчора було тренування, це теж далі.
І так, друзі, тут колоночка, зараз буде грати музичка. Шліфую дощечки, допрацьовую, ми почаювали. Скоро обід, зараз цим працюю і тут ще дещо. Ще роботка, так що сьогодні в мене просто півдня. А може і весь ось такий вайб. Там іноді виходжу, тренуюсь, хочу поїсти і продовжити, але перед їжею обов'язково омовіння, ополоснутися, водичка прохолодна, класна, обілюсь з відра, прямо з криниці і їжа. Да.
Ну, щось цокає.
Такі у нас маленькі кролі є.
Не продаються. А
Купуйте по 12 гривень.
якщо захочете купити кроля, то знайте, їхня ціна 10 тисяч в секунду.
О, посекундово здаємо кроля.
Є кототерапія, а це кролотерапія. Можете приходити.
Як тобі їх?
Заспокоює, краще за кота.
Дуже м'які, да?
Угу.
Приємні.
Ой, які глісі. А що так класно цьомати?
Кроликотерапія.
Потім так класно герпес мати, да? <laughs> Чи думаєш, кролі чистіші, ніж коти?
Да. Да ні, це чистоплотніше.
Я думаю, частіше.
Вони ж м'ясо не їдять, вони їдять всяку траву.
Траву, це вегетаріанці, так що частіше, так.
Да, вони, до речі, чистіші.
Саме ядрений ми тобі одразу дали. Ми тобі дали просто саме ядрений одразу. Буде солоденький тобі дамо.
А твій тато
Знімають хто це блогер?
Як тобі другий день в селі, коханий?
Мухи.
Друзі, мухи — це такий інструмент, який нас <laughs> вчить смиренню. От. Да, їх тут багато, можливо, я просто в такий сезон зараз попав, коли їх реально багато. Але от не наділяти їх надмірною увагою, інакше ми будемо відчувати тільки дискомфорт від життя. Звісно, можна від них сховатися, можна щось легеньке вдягнути, щоб вони не сильно надоїдали, але я людина дика, <laughs> приїхав з міста, Тарзан, люблю, щоб голий торс, все було, ну да, трошки надокучають, але це не найбільший дискомфорт, який був в моєму житті, з цим можна миритися. Взагалі життя в селі, це, знаєте, такий спокій. От ми максимально відчуваємо, як відбуваються оці переходи, етапи, як ранок він такий наповнений свіжістю, як день він такий активний, і як вечір він такий, знаєте, як вся енергія осідає. От зараз близько вже до заходу сонця я відчуваю такий спокій. І от реально ми в ритмі природи живемо, коли ми на природі. Є.
Ой, мухи люблять свободу.
Ходи там таке. А, все, вже тут. Друзі, дивіться. Такі дощечки, покажи ближче. Згори. Дуб. Комбіновані. Ціна 3500, легенькі, класні, 44-45 розмір. Зараз тут всі стандартного розміру, зменшених нема, збільшених нема. Теж дуб. Дивіться, які гарненькі, да?
Угу.
Класні. Далі, друзі, ну це якщо вже про дизайн, якщо про дороговизну, горіх. Хто знає, той знає, скільки він коштує. Чисто горіхові. Гарнесенькі дощечки відчуваються в руці, як ніби 900 з чимось грамів важать. Мідь. Дивись, ух. Які гарні гвіздки, всі однакові, всі класні. Чиста мідь, чистий горіх, це топ. Ще одну таку пару маємо. Ух, це пушка. 4500 ціна на такі. Далі, унікальне дерево, акація. Акація з комбінованими цвяхами. 3500. Дуже гарно виглядає. Колір пушка, якість супер. Такий самий варіант мідь 3600. Теж крок 10. Подивись на цей колір. Це акація. Такого більше ніде нема. Саме акація проявляє цей колір. Далі переходимо до світленький ясень. Дивіться на цей малюнок. Дуже гарні, топові, класні дощечки. Ціна 3500. Ще одні ясенові мідь теж 3500. Переходимо сюди. Тут у нас вже дуб. Дуб трошки дорожчий. 3600. Тонесеньке дерево. Клас, мідь кругом. Офігенні цвяхи. І в нас є ще більш дорогі варіанти, друзі. Дивіться сюди. Легесенький, 480 грам пара. Дуб зовні. Всередині ясень, світленьке дерево, комбінована пара. Офігенно, все супер, 4500 ціна. Тут в нас крок 9 мм для новачка, більше цвяхів. Це означає, що практика легша, ще більше міді, насиченість. Ця пара 5000. І для монстрів повністю фанерка, максимально бюджетно по матеріалу зовні, а зато всередині максимальна оригінальність, тому що тут чорні цвяхи, чорна оцинковка, мідь, алюміній, латунь, І оцинковка, звичайно, тут дуже багато суміш цвяхів. Підбирали, щоб було гарно, унікально, таких більше ні в кого нема і, скоріше всього, не буде. А саме важливе, це в нас присутній динамічний ефект, тому ці дошки трошки товстіші, там м'яка підкладка працює. Динаміка крок 12 для монстрів практики. Це та сама 12, що і в статиці, але трошечки лагідніше приймає нас на цвяхи. Тут теж комбінація цвяхів, трошечки інший порядок, але теж латунь, мідь, чорна оцинковка, звичайна оцинковка і алюміній в поєднанні. Такі дошки в нас по 4500 крок 12. А тепер біжимо назад. Теж за соусом <laughs> продовження серії. Дошки Садху показали, а соуси не покажемо, тому що ми їх ще не робимо. Ага. Ведмедиця спить. Та то вже по шестій, кохана. По шестій вже. Що ти там собі думаєш? <laughs> Затуляється від мене. Так, що це в нас? А це в нас, друзі, пшонка. Пшонка або вівсянка, або гречка не обшарена. Це три варіанти каші, які я люблю зранку. І я люблю їх робити з молоком і медом. Тобто це солодка каша. Заряд вуглеводів – це хороший заряд білка, і також є жири. Також я люблю додавати масло гі, топлене масло. Це ще додає ситності, внутрішнього тепла. Тому 6:20 ранку я готую. Я думаю, що о 7 ми вже поїмо. В принципі, зарано. Але враховуючи те, що в 3:30 я вже прокинувся, то в мене вже травлення теж починає прокидатися. От, а потім чайочок. Чайочок. Я ще не вибрав, який чай хочу пити. Є 4 варіанти. От, і я думаю, що не самий агресивний, не самий заряджаючий, бодрящий. Тому що в мене по плану <laughs> сьогодні дожити до обіду, виконати деякі задачі і лягтись на денний сон. Так буде адекватно, тому що я поспав близько 3 годин вночі. Цього замало, щоб провести хороший день і відновитись від вчорашньої роботи і тренування.